Так, закінчили ми трошки цей ввідний пристрій. Посадили кабелі всі вже. Тут сторона генератора, два кабелі сидять на вимикачі. Тут у нас три кабеля по основному живленню. Через шини. Далі у нас запобіжники, запобіжники. Потім трансформатори струму. Це ми будемо обліковувати, що ми споживаємо від підстанції, а тут ще у нас нулі зібрались. Перемикач у нас комутує 0 теж. І ця сторона у нас генератора. Тут ще буде відповідно ошанується сторона генератора. А тут же далі піде автоматичний вимикач. Ошануємо низ цей і вимикач стане сюди. Кабелі підв'язали всі.